Коли вони сказали, що вони з міста Барі, у мене вкотре за цей випуск піднялися мурахи по шкірі, бо е, коли е, мій тато йшов в свою останню операцію, він мені казав, ну і мамі взагалі всім, що дівчата, я вийду і поїду на море, і Наташа, мамі, ми з тобою обов'язково поїдемо в місто Барі. Я хочу Святому Миколаю, я от все життя туди хочу доїхати і ніяк не вистачає часу. Під час нашої зйомки вже будуть два роки, як його не стало. І для мене це така, як, знаєте, звістка про те, що життя там є, і мені здається, що він хоче підтримати мене такими знаками. Тому мені так було цінно, коли я поділилася з італійцями цією історією, вони кажуть, що коли вони повернуться, то вони поставлять свічку за тата, да. Тому я не знаю, що робить пошук і що ми тут шукаємо, але те, що в кожному випуску я щось знаходжу дуже глибоке своє, то це факт.